Місцевим керівникам.
Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Пане Мірошниченко, ну, бачите, ви все-таки є представником президента України у Верховній Раді.
Прошу, Олеже.
І тому я не думаю, що виступаючи публічно і говорячи такі слова, що, мовляв, це є ваша особиста думка, що це не є думкою тої політичної сили і тої лінії, яку ви сьогодні представляєте.
Так, і пишаюся цим.
Через то раз ви озвучили нібито своє припущення, мовляв, ви вважаєте, ну, звичайно, як юрист, однозначно, що вибори мають відбутися в березні 2011 року, то швидше всього воно так і буде, значить, у вас такі є плани. Але от ви сьогодні кілька разів сказали слово «демократія», що, чесно кажучи, з уст представника партії регіонів дивно чути. Вчора про це дуже активно говорив прем'єр-міністр Азаров. Так само демократія, вибори відбулися демократично. Демократія – це влада народу, це народовладдя. В контексті виборів воно передбачає право, забезпечити право обиратися і бути, обирати і бути обраним. Так ось, ми вже не один раз говорили про закон про вибори до місцевих органів влади. Тобто, ми бачимо, що в результаті того закону, який ви так дуже швидко ухвалювали за місяць до проведення виборчої кампанії, люди по 4 години стояли в чергах на дільниці, і коли ви тепер розказуєте, що була низька явка, чому люди не пішли? А я вам скажу, що низька явка. Тому що люди приходили, стояли в чергах, а розверталися і йшли, і не хотіли голосувати.
Пане Тягнибок, що ви хочете запитати?
Дільничні, я хочу спитати, я просто констатую, дільничні комісії працювали абсолютно нефахово, таке враження, що навмисне підготували нефахових людей, масові помилки в агітаційній продукції, масові помилки в бюлетнях і таке інше.
Запитайте, будь ласка.
Так виглядає, що ви вже навіть маєте намір поміняти закон про вибори до парламенту. Скажіть, будь ласка, коли ви це збираєтеся робити? І який це має бути закон? І чи ви врахуєте всі ті негативи, які були зараз передбачені в цьому законі? В тому числі те, що ви так, ухвалюючи цей закон похапцем, навіть забули написати, що кандидати в депутати мають мати передвиборчу програму. Ви знаєте, люди добрі, ви вибрали депутатів, а я буду, пане Андрію, я про це буду говорити постійно, бо люди мають знати.
Все зрозуміло. Зрозуміло. Дякую, пане Тягнибок. Час.
Ви вибрали,
Час.
Я вам допоможу
Тут
секундочку, ви вибрали депутатів, які не
навіть.
у вас буде можливість від центрального мікрофона сказати, пан
мають передвиборчої програми.
Дякую, дякую.
Мірошниченко.
Кілька тут прозвучало коментарів і запитань. І перший, ви поставили під сумнів демократичність виборів. Хоча я вам скажу, що сам факт того, що ваша політична сила, я вважаю, значно додала, принаймні, присутності в органах місцевого самоврядування,
А скільки вкрали? Скільки вкрали в нас?
вже свідчить про те, пане Олеже, <laughs> Як мінімум свідчить про те, що у людей була можливість вам агітувати, їм за вас голосувати.
Мінімум половину вкрали.
І, відповідно, так само, як партія «Фронт змін», або партія «Сильна Україна», або цілий ряд «Батьківщина», або інші політичні сили.
Серйозно? У Львові, в Києві, Батьківщина.
Дозвольте, я завершу. Тепер я розумію, що певна емоційність супроводжує. Ви всі щойно прийшли з дільниці. Дозвольте далі. Ви говорите про те, що погана була організація. Абсолютно погоджуюсь з вами. Абсолютно погоджуюсь. Я особисто стояв, ну, досить довго, не 4 години, але хвилин 40 я стояв в черзі, причому черги були і на момент, коли ми отримували бюлетені.
А ви що, не в Києві? А ви не в Києві прописані?
Ні, я живу в Київській області, в селищі міського типу Чабани. Тому, і, власне, там і голосував. Що стосується і не тільки отримати бюлетені, але і до кабінки голосування.
А за кого голосували?
Дивне питання. Я знаю, що за партію регіонів. От. Але звинувачуючи нас, це не зовсім було би чесним, оскільки ви знаєте, що організацією виборів займалися дільничні комісії, а вони складалися з представників суб'єктів, які брали участь у виборах. Зокрема, це 5 парламентських фракцій делегували до цих комісій своїх представників, і не парламентських партій, які теж балотувалися, але шляхом жеребкування, теж їхні представники були.
Але чомусь свободи там майже не було. Та яке жеребкування?
Так, є проблеми.
Нема там жеребкування. А пане Юрко, я перепрошую, яке жеребкування?
Ну,
В
Пане
дозвольте, я завершу.
законі написано. Ні, ну це помилка. В законі написано.
Ну не можна звинувачувати владу, оскільки це займалося організацією виборів.
У нас багато свободи на програмі, але не робіть так, щоб свободи було забагато.
Ми з вами всі, і партія регіонів в тому числі, але в межах тієї квоти, яка передбачала її присутність в комісіях. І останнє, те, що ви говорите, змінено закони, це погано. Я абсолютно з вами погоджуюсь і вважаю, що програма обов'язково має бути. І це є помилкою. І цілий ряд інших помилок в законі, які були, дякувати і експертам, і опозиції, ми частину з них виправили, але ще дуже багато залишилося моментів, які, особливо на процесуальному рівні, процедури не зовсім досконало організовані, які ми маємо виправити. Саме тому президент звернувся і до політичних сил, і до міжнародних експертів з тим, щоб ми по завершенню цих виборів стали і організували роботу над виборчим кодексом, який би уніфікував процедури, який би був стабільним законом, який би передбачав єдиний спосіб обрання президента, коли йдеться про президентські вибори, парламенту, коли йдеться про парламентські вибори, і органів місцевого самоврядування. Щоб це було організовано Схвалено суспільством, сприйнято і не змінювалось від виборів до виборів.
Зараз до виборів буде?
Ця робота буде організована, фактично це була публічна заява, і ми вас в тому числі запрошуємо до цієї роботи.
Лапаю на слові, зразу.
Хопайте, хопайте, дасть Бог, якщо я буду залучений до цієї роботи, то я особисто до вас звернусь.
А як не ви?
Юлія Тищенко.
Що стосується, секундочку, що стосується виборчих систем, які будуть, отут казали, 50 на 50 буде, чи буде відкриті списки.
Юлія Тищенко.
Я за відкриті регіональні списки, є співавтором закону, якщо говорити про парламентські вибори. От, але це є предметом нашого обговорення і консенсусу, адже в парламенті політичні сили.
Час, час. Березень місяць вибори ви хочете робити.
Так, час, він і в програмі є час.
І останнє. Ви звинуватили мене, що я тут озвучую плани партії регіонів.
Він так і не сказав, пане Андрію, він не сказав, буде, пан Мірошниченко не сказав, буде новий закон чи не буде. Чи буде новий закон знов за місяць до виборів?
Я вам озвучу. Дозвольте, я завершу. Я озвучив свою особисту позицію. Чому? Тому що сьогодні, поки не вступили в силу зміни до Конституції, поки Конституційний суд не сказав, чи є конституційними ті норми, які ми заклали в перехідні положення, де йдеться про терміни повноваження Верховної Ради шостого скликання до 2012 року, жовтня місяця, ми з вами, як політики, не маємо можливості говорити про іншу дату, окрім кінця березня 2011-го. От як я сказав, я уточнюю свою позицію.
Юлія Тищенко. Юлія Тищенко. Запрошую до центрального мікрофона Олега Тягнибока, лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Тягнибок, за даними екзит-полів, ваша політична сила досягла значних успіхів у західному регіоні і плани, як виглядає, маєте далекосяжні. От, наприклад, у Львові «Свобода» вже має намір усунути міського голову Андрія Садового, заявив ваш кандидат на посаду львівського міського голови. Поміж причин незадоволення Садовим, за словами вашого однопартійця, своєрідне загравання зі статусом міста не як українського, а як багатонаціональному, в чому ми, себто ви, бачимо насамперед українським, такою українською фортецею у сьогоднішніх непростих умовах. Тобто ви теж хочете вибудувати вертикаль влади під себе в областях, в яких виграєте?
Дякую, пане Андрію, за ваше запитання. Ще раз вітаю всіх, шановне товариство. І також дозвольте мені низько схилити голову і подякувати усім виборцям Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які прийшли минулої неділі, проголосували за нашу політичну силу, підтримали нас і, очевидно, таким самим чином дали сигнал всьому українському суспільству, що для України шанс є. І ось багато людей, які до мене телефонували чи на вулиці навіть зустрічали, якраз і про це й говорили. Люди відчули якусь певну віру, люди відчули якусь певну перспективу в тому, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як націоналістична політична сила отримала, ну, наразі, за даними екзитполів, доволі серйозний результат в багатьох регіонах України.
Хоча поки що це є дані екзитполів. Ми маємо зараз дуже тривожні сигнали з багатьох областей, де керівники наших обласних організацій повідомляють, що коли вже починають привозити так звані уточнюючі протоколи, то чомусь результати цих протоколів вже не зовсім співпадають з тими даними, які були попередньо проголошені, зауважу, різними соціологічними службами, які робили опитування після оцих виборчих дільниць. Це є звичні ще, напевно, з часів радянських, коли вже створилася українська держава, в нас відбувалися вибори, почали відбуватися вибори. Це такі собі звичні порушення, уточнюючі протоколи, в результаті яких можуть бути просто-напросто спотворені результати вільного волевиявлення. Що стосується міста Львова, чи міста Тернополя, чи міста Івано-Франківська, де «Свобода» отримала переконливу перемогу, звичайно, що ми наразі не можемо взагалі про щось говорити, поки ми не будемо бачити реальних конкретних результатів. І, до речі, як говорить мій побратим по організації, по Всеукраїнському об'єднанню «Свобода», народний артист України Богдан Бенюк, який, до речі, став депутатом Київської обласної ради по Києво-Святошинському району, так сподіваюся, що став, нічого не намалюють за тих кілька днів часу. Він каже, не кажи гоп, поки не переїхав чоп. Отже, поки що...
А ви вже зібралися туди?
Ні, ми туди, ми в цю сторону, в Україну. Отже, поки, мені би дуже хотілося робити якісь певні висновки, але поки ми ці висновки робити не можемо. Хоча, навіть якщо в нас вкрадуть голоси, в принципі, це звичайно важливо, але це не настільки важливо, наскільки зрушилася свідомість українського суспільства, змінена система координат в українському політичному житті. І ви, пане Андрію, якраз коли починали сьогоднішню програму, мені здається, ви дуже якраз влучно сказали, що політична карта України почала змінюватися. І це вселяє віру, власне, в майбутнє.
І от за цих змінених координат і за цієї зміненої мапи ви також підтримуєте заклик до виборів парламенту вже в березні наступного року. Проте є експертна думка, що входження «Свободи» як фракції до парламенту здатне означати додаткову шкоду для міжнародної репутації України, яка і без того похитнулася.
Хто це сказав?
Адже вам це деякі експерти.
Це, ні, деякі експерти, пане Андрію, це деякі депутати, даруйте, це деякі депутати партії регіонів.
Так, дослухайте, будь ласка. В жодному разі це сказав кандидат політичних наук Андерс Омланд і так далі, який викладає у дуже безсумнівному вищому навчальному закладі в Україні.
З сумнівною репутацією, до речі. Абсолютно сумнівною. Абсолютно сумнівною репутацією.
Так от, дослухайте, будь ласка, далі аргументацію, яка походить не лише від нього.
Приїжджають...
Вам закидають, прошу звернути увагу на це слово, вам закидають, та? Це не я закидаю, хтось, та? Але вам закидають. Не тільки русофобію і взагалі ксенофобію, але й антиімміграційні настрої.
А це правда.
А те суперечить цінностям, на яких базуються такі, зокрема, організації, як Рада Європи, Євросоюз, НАТО, Організація з безпеки і співробітництва в Європі. І присутність «Свободи» у Верховній Раді може ще більше розділити західних і східних українців, зазначають деякі експерти, а також відверне від України багатьох західних партнерів. То ви справді налаштовані на реалізацію радикальної політики за таку ціну?
Перш за все, я би хотів сказати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», звичайно, бажає, щоб відбулися вибори дострокові чи строкові, це вже як вони собі підлаштують. Бо в нашій державі, на превеликий жаль, зникло таке поняття, як верховенство права. От влада під себе малює закони, малює конституцію. На превеликий жаль, поки «Свобода» не є при владі, ми вимушені боротися фактично проти отакої постановки питань. Оскільки «Свобода» є позапарламентською політичною силою, зрозуміло, і я навіть не буду заперечувати цього, нам є вигідно, щоб вибори відбувалися як можна частіше. Навіть хоч хай в листопаді відбуваються вибори. Ми будемо абсолютно за. Більше того, ми завжди готові до проведення будь-якої виборчої кампанії. А те, що «Свобода» виступає проти нелегальної міграції в нас в Україні, це є однозначно і чітко. Я не хочу зараз тут зупинятися і забирати в часу, що робиться зараз в багатьох наших областях України. В першу чергу це стосується східних областей. Що робиться у зв'язку з тим, що дозволили з 1 січня того року, офіційно дозволила минула влада, щоб всіх тих, які емігрували незаконно через Україну європейський кордон, виловлювати зараз по всій Європі і пересилати сюди в Україну.
Реадмісія.
І де вони будуть тут мешкати, товариство? Найцікавіше, що відповідних договорів Україна, скажімо, з російською...
А нинішня влада відправить їх туди, звідки вони приїхали.
Я не знаю, куди, чи ще взагалі має намір нинішня влада це робити, але «Свобода» наполягатиме на тому, що нам потрібно в першу чергу подумати про наших громадян, де забезпечити їм житло, де забезпечити їм роботу, а не набирати сюди різних людей, нелегальних мігрантів з країн Африки, Азії, з країн третього світу. Таке враження, що фактично відбувається планомірне витіснення українців, ну, з Богом даної нам землі.
А щодо русофобії і ксенофобії, пане Тягнибок?
І, пане Андрію, я єдине, що би хотів вам зазначити. А чому ви кажете, що Європа аж так